Все.
Запис включила.
Так.
Настрій бойовий, супер.
Да, все є. Так, добренько, дивіться, всім привіт ще раз. От в чаті все гаразд, настрій бойовий, вовки, <laughs> слів стріт. Всім привіт. Дуже, дуже раді, що ви в такому <laughs> крутому настрої. Так, супер, дивіться, я вам в Viber кинула такий файлик. Я думаю, вже багато хто, ну, з ним, ну, з цим не знайом точно, але щось, да, схоже було. Але я все ж таки вам рекомендую всім ще раз пройтись, реально вчитатися. Я не робила отакий, знаєте, як роблять там громадну якусь інструкцію, я зробила коротенько і все, в принципі, зрозуміло. Тут про саму систему, да, на чому вона базується, тобто як ми заходимо, да, а це ми беремо один, всього відсоток, take profit 50% від нашої угоди, тобто це з 1000, да, чому цей марафон ми почали з 1000, тому що мінімальна сума угоди – це 10 доларів. Ось, тобто це 1% від 1000. Take profit ми ставимо 5 доларів від угоди. Є трейдери, які ставлять 3 долари, тобто 30%. Ну, це вже в процесі будемо ці моменти оговорювати і кому як краще. Ось, основні правила по нашій чудо-системі. Давайте 100, <laughs> ну, багато дуже разів ми про це кажемо, розкажемо ще раз. Ми бажано не торгувати на новинах. Дивіться, досвідчений трейдер може, в принципі, там зайти в новинах і, наприклад, на новині заробити. Але всі тут зібралися новачки, реально. Так, зараз я ще от під'єднаю. 3 людини хочуть. Тобто всі тут новачки. І якщо ви зайдете реально от в час новин, ми покажемо, де дивитися в календарі, да, є календар економічних новин. Ось, буває просто таке, що є новини як заплановані, да, от які реально є в календарі, а буває таке, що, ну, їх нема. І, ну, краще, щоб ви не заходили все ж таки, коли ви бачите, да, що є все ж таки новини. Тому що це будуть просадки. До цього Аня казала, що треба готуватися, да, до них. І, ну, просто так зайти в просадку, це он, поторгуй на новинах, зайдеш в просадку. Хочете перевірити, давайте. От, тому я думаю, що ніхто не хоче чекати оці виходи з просадок, і ви реально не будете торгувати от новини. От реально бажано дивитися цей календар. Ось, також правило, беремо в кожну угоду не більше, ніж 1%. Це так. Тобто, в принципі, при любому, да, при любій сумі депозиту, от, наприклад, у нас депозит там 100 тисяч, ми беремо в угоду 1 тисячу доларів.
Ну, це <laughs> хороші дуже об'єми. Ось, тобто неважливо, 1000 в тебе доларів, 10, 50, 3, тобто 1%. Не вмієте як рахувати, зверніться до нас, там калькулятори, це не думаю, що буде складно. Так, зараз, зараз. Торговий мультиплікатор – це максимальний. Ось, хтось ставить там 500, хтось 300. Ну, ця система адаптована на оцю максимальну швидкість. Да? Тобто наша задача максимально швидко заробити. А коли ризик, ми його будемо контролювати. Яким чином? За допомогою нашої автоматизації. Ось. Take profit. Я вибачаюсь. Take profit 50% від суми інвестицій. Дивіться, я все ж таки ставлю 50. Є такі трейдери, які ставлять там 30%, наприклад, 10 доларів беруть в угоду, і 3 долари – це take profit. Тобто тут ви вже самі для себе ну, зорієнтуйтесь. Ну, поки ми беремо оце за базу, да, а поки кожен буде сам там адаптувати під себе. І також дуже важливо слідкувати за трендом. Да, от Аня завжди про це своїм новачкам каже, да, Аня, що тренд – це все, по суті. Скажи, мене чутно.
Справді дуже важливо вибирати напрямок руху за трендом. Так, навіть коли ми там обрали і ринок не відпрацював свій тренд, наприклад, там відбулося пробиття трендової лінії і, можна сказати, тимчасово формується там інший тренд. Так? І, відповідно, на цьому якраз ми зайшли, наприклад, в просадку. Це таке може бути, але це дуже рідко. Якщо ми в загальному торгуємо з вами за трендом, то такого не відбудеться. Ми просто, навіть якщо наша автоматизація чудо, так, нам зменшить мультиплікатор, що дозволить нам мінімалізувати ризики, угода піде в просадку на 50-му мультиплікаторі, якщо ми її не чіпаємо, а просто відкрили угоду за трендом, ми просто очікуємо і, відповідно, угода нам все одно розвернеться до точки, де ми з вами заходили, і ми з вами все одно зафіксуємо той прибуток, який ми хотіли. Просто треба мати терпіння. У нас зараз відбій, ура!
Відбій повітряної, <laughs> як свято прям. Хух, слава Богу. А також, дивіться, було розроблено бота-автоматизацію по системі 3 дев'яток, да, який відкриває наступну угоду. Тобто, дивіться, ну, система настільки швидка, що реально дуже швидко закриваються угоди. Да, і все ж таки хочеться, щоб якась автоматизація тобі по цим параметрам просто от відкривала. От ми реально розробили автоматизацію, у нас є розробник, да, який це зробив, програміст, і вона відкриває нам наступну угоду. Ось, після закриття попередньої. Ось, та змінює мульто, те, що я казала, Система дуже, по суті, вона агресивна, але коли в тебе просадка 10 всього відсотків від депозиту, навіть не просадку ми взяли, а автодоповнення, да, а просадка 5 буде відсотків. А це значно ж знижує ризики. Тобто, по суті, от у нас є 1000 доларів, максимальний наш ризик, а це 50 доларів. Ну, це ж небагато, да? Тобто ми максимально даємо цю цифру на мульті 999. А потім, який у нас план? Якщо так сталося, нам бот поміняв мульт, чи ми вручну це зробили, можна це, по суті, робити вручну, у кого нема бота. Навіть ми будемо перші кроки робити вручну, тобто пробувати самостійно відкривати, да, розуміти, що це, в принципі, нелегко, і потім будемо підключати бота. Але хто вже має змогу підключати, я от, ну, бажано його підключати, щоб, дивіться, ви цю систему вже пізнавали через цю автоматизацію, знаєте, щоб вам було легше. Ми для цього все це діло і робимо, щоб реально було легше. Ось, Ань, тут розкажи нам, бачиш мій екран? А я подоєднюю, то тут доєднується до нас. Ти продовжиш, добре?
Так, дивіться, ми вам сьогодні відправимо посилання на завантаження бота автоматизації, так?
Чи тут, в принципі, в файлі його можна достати?
Ну так, чи тут навіть в файлі, та, є можливість зразу перейти за посиланням, і, відповідно, вам потрібно буде його завантажити.
Так.
Тут важливий момент, що має бути Chrome як основний браузер, тобто браузер за замовчуванням.
Да.
Якщо у вас, там, наприклад, інший браузер, там,
Там Opera, там, не знаю, Mozilla, оце все ніт. А реально треба Chrome.
обов'язково,
Це, ну, дуже важливо, тому що інакше не буде.
так, бо це йде як розширення, яке нам допоможе. І ми його встановлюємо, тобто ми його завантажуємо. Далі він у нас появляється в налаштуванні, не в налаштуваннях, а в розширеннях, і ми просто його собі закріплюємо. От, Алiна, він же завантажений, так.
От, дивіться, от, да, завантажений, от бачите, я можу його, типу, видалити.
Так.
От, ви качаєте його, потім ви що робите? Переходите на платформу. Отут ми навіть в інструкції все зробили. Тобто реально є тупо пошагово. Так, зараз я просто не бачу. Давайте ще раз зайдемо. От, дивіться. Заходимо на платформу, нажимаємо, у нас тут в хромі буде такий пазл. Він, я думаю, у всіх є. Це не складно. Ви просто тут відкрили, закріпили. Тобто, навіщо закріплювати? Що, по суті, можна не закріплювати, ну, але дивіться, у вас тут просто появиться от таке віконечко. І ви зможете цим віконечком просто просто відкривати собі цього бота, от як мене. Поняла? Ось. І потім, що ми робимо потім? Потім до самого головного перейдемо. От дивіться, сьогодні ми буде у вас реально, ну, це не те, що домашнє завдання, це просто, тому що не хочеться, знаєте, так строго домашнє завдання, ми не в школі. Хочеться, щоб ви попробували, да, і щоб кожен реально його відтестив. Ось, чи у кого нема бота, ми це робимо вручну. Ось, але у кого є, дивіться, нажимаємо на налаштування, ось, нажали, що беремо 1% від нашого депозиту, мульт максимальний, take profit 5. Там було питання, чи все ж таки 3, дивіться, краще, звичайно, 3, тому що наша ціна 3 долари менше, звичайно, ніж 5, і воно краще дойде, швидше дойде, да, до 3. Тобто, якщо ви це перші ваші там, перші кроки, ви там боїтеся, то можна і 3. Але я ставлю, ну, там, 50%. Раніше, коли я починала, взагалі ставила 100%. Ань, ти 3, я знаю, да, ставиш 30%.
Зараз так, зараз ставлю 30%, тому що мені більше подобається, як закриває. Ну тут, мені здається, та.
Як воно закриває в профіт. <laughs> Це дуже всім подобається.
Тут кожен для себе має, мабуть, обрати. Ми, я думаю, будемо відкривати по 50, правда, відсотків.
Так.
Щоб, по суті, відкривати 5 угод в день, вони були прибуткові, і ми з вами могли фіксувати $25 прибутку, щоб по нашому плану закрити 100% вже за 2 місяці.
Дивіться, да, кожного дня ми плануємо давати вам, от ви, ну, так як ви ще знайомитесь, і ми вас будемо вчити, де шукати от реально правильні точки входу, де їх, ну, знайти, да, банально. А я, от, наприклад, їх не бачу, а ми вам їх будемо давати. Тобто ми будемо давати безпечні зони, в яких ви можете заходити, включати, по суті, того бота чи вручну торгувати. Тобто ці зони – це як такий тригер, да, на який ви можете ну, увагу, да, ну, звертати і реально торгувати. Ось. Але от сьогодні, наприклад, Боже, ще доєднуються і доєднуються до нас, просто <laughs> не зупинити. Треба так робити, щоб самі доєднувались. На наступного разу так зробимо. Так от, дивіться, сьогодні ми хочемо протестити, да, щоб всі протестили. Дивіться, от чесно мені, наприклад, подивившись демку, демо-рахунок, да, коли я бачу просто скріншот закритих угод, я бачу, чи правильно людина запустила бота, чи неправильно. Тобто завжди, коли там щось людина мені каже, я кажу, кидайте скрін. І от сьогодні ми хочемо, щоб люди просто запустили, попробували цього бота, а щоб він у вас запрацював, що ви зрозуміли, що він реально працює, що все окей, і поскидали нам хоча б там 3-5 угод, да, 3-5 угод нам в групу, і ми кожен скрін, да, проговоримо, проробимо. Ну, я думаю, там, якщо буде сильно багато, то є самі цікавіше, да, там, де людина робила неправильно. Дивіться, ця система, вона, по суті, дуже легка. Ну, як здається, тобто, що тут такого, да? Поставити мульт 3 дев'ятки, взяти 10 баксів і так далі. Але ну, це здається так тільки. І наша задача знайти оцей, знаєте, подвох. Знайти подвох, щоб реально на демо-рахунку себе зробити от таку ситуацію, щоб коли ви будете вже на реальному рахунку, вам було, ну, реально легко дуже вийти. От оця задача на сьогодні. Дивіться, сьогодні просто у кого є комп'ютер, ви просто по інструкції, я скинула її в чат, встановіть бот, у кого його ще нема. Просто є люди, реально, у кого цього бота нема. У кого є, супер, просто 5 угод запустіть, а якщо зайшли в просадку, обов'язково кидайте скрін в групу, ми це проробимо. Ось, а у кого бота нема, але дуже хочеться, да, попробувати, ви просто берете 1% від 1000, це 10 доларів на демці. Це ми робимо сьогодні на демо. Да, ми не спішимо перейти на реальний рахунок. Це дуже важливо. Треба все це діло відтестити. Треба зрозуміти, щоб всі все зрозуміли. Це для нас дуже важливо. 1%. Суму ми беремо take profit 5, і якщо, дивіться, у вас буде просадка, максимальна інвестована сума 100, тоді ми міняємо мульт вручну на 50. Дивіться, у кого, ну, я думаю, у всіх є статус Gold, тому що всі поповнили на 1000 доларів. Тому таких трейдерів, у кого не статус Gold, таких нема. Все. Тобто, по суті, от така ваша мінімальний план мінімум, встановити бота, запустити і 3-5 угод, і подивитися, чи працює взагалі у вас це діло. Да? Тому що бот ботом, а от параметри, ось ці параметри, ми їх сюди встановили, запустили, нажали на play, і ми бачимо, як воно працює. Сьогодні, дивіться, ми не звертаємо уваги ні на сигнали, ми не звертаємо уваги там на рівні, ні на які трикутники, ні на чого. Просто ми його запускаємо і дивимося, як воно працює. Це дуже важливо, щоб всі зрозуміли реально, що бот у вас працює. Так, Аня? Що ти хотіла?
Так, сьогодні основна задача – це дійсно собі просто перевірити, чи у всіх він працює. Добре? Будь ласка, запустіть, зробіть 5 угод і зробіть скріншоти, щоб ми розуміли, чи всіх він працює, чи всіх змінюється мультиплікатор. Навіть постарайтеся проти тренду відкрити, подивитися, чи вам зміниться мультиплікатор, добре? Щоб ми розуміли, чи у всіх все добре. Якщо щось не так, пишіть, обов'язково допоможемо, щоб ми сьогодні відтестували саме, щоб у всіх працювало, так?
Це особисто так.
І ми вже з завтрашнього дня будемо відкривати угоди і, звичайно, поступово знайомитися з ринком, з аналізом. Це вже буде на наступних наших таких стрімах.
Дивіться, давайте от прямо зараз я це роблю. Так, ви бачите оцю панельку?
Перейшли на демку. Да?
Алін, не підгрузила, а в тебе теж.
Підгрузила, да?
Там вже підгрузила. Давай ми тоді ще покажемо, на якому таймфреймі краще заходити зараз, точку входу знаходити, так? І інструменти, щоб, бо багато дійсно є новеньких, які пишуть.
Давай, Ань. Так, давайте, ми вирішили так з Анією, давайте не розпилятися на всі інструменти ринку, а оберемо саме класичне, це євро-долар. Мені здається, так буде і вам легше, і не буде у цього, знаєте, разногласия, от реально. Дивіться, так, Олеся, він працює і на цьому, на демо також, звичайно. Наша задача – це відтестити максимально його на демо, щоб ви реально зрозуміли, що він працює. Ось, то Ой.
Ні, я так зрозуміла, що, мабуть, на демо не працює. Ну, це,
Як є у Олесі? Ну, хто задав питання?
ну, я так думаю, так.
Якщо не працює, тоді ми це вже, ну, пишіть чи в групу, чи до персонального менеджера зверніться, і він вам допоможе розібратися.
Краще.
Чому не працює? Ну, реально, це дуже важливий момент. Дивіться, бот всім надається, у кого є, ну, ця тисяча, дивіться, суть в чому? Якщо ви, наприклад, активували рахунок марафона, да, от 1000 там, і зробили там, не знаю, ще якийсь там собі рахунок, і демо це рахунок, інший рахунок, і ми його не під'єднали, не надали доступ, то він у вас просто не запуститься. Буває таке, що там, не знаю, чоловік торгує і хоче там у дружини запустити бота, то в неї не запуститься. Тобто тут персоналізоване реальне посилання для кожного, тобто ця ваша пошта, це як ідентифікація, да, ваше ім'я і фамілія, тобто тільки так ми можемо вас ідентифікувати і надати вам доступ. Тобто тільки от персоналізовано вам. Якщо ви надасте оцю посилання там своїм друзям чи ще щось, вони його можуть скачати, але супер, що у вас на демо <laughs> працює, це добренько, тому да, кидайте обов'язково скріни. А якщо ви, да, дасте оце посилання своїм там всім друзям, то бот в них запускатися не буде. Так, Ань, про таймфрейм, давай. Не чутно тебе?
Зараз чути, так?
Так.
Дивіться, тут є важливий момент, от хто новенький, ще не розібрався з графіком, то важливо виставити собі графік свічковий, та японські свічки, щоб ми з вами краще...
Це обирається от тут, ось тут.
Так.
Японський свіч.
Бо дуже багатьох ще буде такий зона, по-моєму, там тільки коли реєструєшся. І ми обираємо з вами таймфрейм. Краще подивитися, наприклад, там на 4-годинному, який взагалі загальний тренд відбувається, так, або на годинному. І на хвилинному, на п'ятихвилинному шукати краще точки входу. Ну, це ми вже будемо згодом, тобто у нас оцей таймфрейм це показує одну свічку, відкриття свічки, тобто яка... Сплиш, Алін?
Давай покажемо одну свічку, по суті.
Ну, от по суті, да, я просто чому так від цей загальний тренд, він низхідний, низхідний.
Так, загальні. Угу.
Але дивіться, ми ось сьогодні от сигнали нам на купівлю. Тобто ринок, <laughs> це, по суті, це і купівля, і продаж. Тут залежить від того, головне оцей баланс, ризик-менеджмент, да, ти тримаєш, і навіть якщо ви там сильно не орієнтуєтесь реально в рівнях, нічого страшного, але ви не торгуєте на всю катушку, на всю котлету, да, як то кажуть трейдери. Тобто ви оцей баланс ви втримуєте. Тут, коли ви, да, трошечки не розбираєтесь, ви можете попасти частіше в просадки, просто чекати. Головне набратися терпіння, і ви через час будете реально успішним. От терпіння ми будемо допомагати реально набиратися от разом з вами. Так, Ань, а який обирати таймфрейм?
Ну, давай вже 5-хвилинний, щоб ми, по суті, і збільш одну свічку.
Так, ти хотіла?
Ну, і думаю, достатньо буде навіть, дивіться, у нас в загальному, якщо, наприклад, зелена свічка, так, це означає початок свічки, це відкриття оцієї 5-хвилинки. І в загальному, коли ми обираємо більший таймфрейм, то ми також бачимо, що, наприклад, якщо 4 години, то одна свічка це 4 години. Ну і, відповідно, в 4 годині ще багато там 5-хвилинних свічок. Тобто навіть одна свічка от низхідна, значить, в той момент на 4, ну, якщо свічка червона на 4-годинному, то там, можна сказати, було падіння, і ми могли навіть на падінні заробити в моменті, так, бо це на скальпінг по системі Х999, тобто ми заробляємо з вами в моменті. От відкриття свічки, якщо зелена, це було внизу відкриття і закриття зверху. Є ще тінь свічки, бачите, такий хвостик, можна так сказати, який вже
Тіло. Тіло свічі.
є тіло, а є тінь свічки, яка, по суті, це означає, що ціна і впродовж навіть цього часу ще зростала вище, але вона все одно опустилася, наприклад, і закриття було за набагато нижчою ціною. Тобто, що це нам дає зрозуміти, коли там згодом ми з вами будемо вчити ще промальовувати рівні, якщо там є такі певні свічки, які там тінь набагато більша, особливо на рівнях супротиву і підтримки, так, то це може свідчити також про розворот тренду. Так? От, а це ми вже згодом будемо вивчати, тому краще собі розуміти, наприклад, куди зараз йде. Наприклад, зараз було багато свічок червоного кольору, так, тобто ціна падала, зараз вона вже відбивається. Якщо ми там, наприклад, промалюємо трендову,
Що зараз взагалі, мені здається, ідеальне, да? Ідеаліті зайти і так там на 2-3 угоди, щоб воно закрилося.
так.
Дивіться, ми ж зараз відповідаємо на це останнє питання і убігаємо на наступну зустріч.
А зараз буде у нас по компанії. А чи можна відкрити дві угоди в різні сторони з ботом зі встановленим профітом? Ні, не можна. Дивіться, одна угода, один рахунок Лібертексу. Це дуже важливо. Ну, ні, ми так, дивіться, от у нас буде розфокусировка, і якщо щось піде не так, а ринок на трьох дев'ятках, він, навіть якщо він буде і спокійним, да, він може загнати нас в просадку. Ви просто будете в шоці від двох просадок і цей, ну, вам такого не потрібно. По правилам, одна угода, навіть от мене зараз 73 тисячі, я не відкриваю по 10 угод. Це тільки одна угода. Краще взяти все з однієї угоди, ніж накліпати багато непонятно що. Поняли? Тобто, я думаю, що всі зрозуміли. Одна угода, один рахунок Лібертексу. Це дуже важливо. Ось, дивіться. Ну, не хочеться казати, що це завдання, знаєте. А ціль зробити, запустити бота. Інструкція, вона дуже зрозуміла, дуже коротенька. Ну, я думаю, всім реально зрозуміло, нічого там складного нема. Запустили ми, за нею теж зараз це зробимо, свої скрини теж, навіть якщо просадка, киньте нам, що в нас просадка, ми це зараз завтра проговоримо. Ось просто ми відкриваємо бота, включаємо і дивимося, як воно там йде чи не йде. Це дуже важливо. Добре?
Ще важливий момент, потрібно там, де купити, продати, подивіться, чи у нас take profit та stop loss виставлений по сумі прибутку, тому що бот також не запуститься і мова має бути українська, що теж важливо. Ми навіть жартували, та, що патріотичний <laughs> бот.
Це патріотичний бот, так воно і є. Так, я ці правила пропишу ще раз в чат.
Тільки на українську.
Це нюанс, який треба знати всім. Добренько. Все, всім гарного дня. Дуже були раді реально зустрітися. Половина точно, да, приєдналася. Ось, то завдання, я думаю, ну це не завдання, це не нічого складного зрозуміти, як воно працює, чи запустилося воно. Ось, і до зустрічі, до завтра. Думаю, буде такий у нас інтерактивне ще спілкування в Viber. То пишіть нашій групі, якщо що, то обов'язково будемо з вами в такому форматі на зв'язку. Всім гарного дня і настрою, профіту, всього-всього.
Всім всього найкращого.